Всім привіт! Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про пересадки орхідей, чому я їх роблю і як буду пересаджувати. Перша орхідея куплена мною від Цвіташки в зеленій хаті. Рослина прийшла до мене вологою і там були певні проблеми. Якщо цікаво, подивіться відео розпаковки. Ви бачите, що коренева зараз росте поверху, тобто вона не заходить у горщик, вона все росте зверху. Тобто там якісь маються проблеми всередині горщика. І я хочу дістати з цієї посадки, подивитися, можливо, там є торфяний стакан, його прибрати і орхідею пересадити. Ось тут якась мошка, але ж на вулиці пересаджую, як же без цього. В мене вона наростила 3 листочки і ось таку купу корінчика за цей весь період. Дуже гарно росте. Наступна орхідея – це орхідея моєї свекрові. Перша орхідея, яку взагалі я купила, шикарнюча орхідея Пасадена. Ви бачите, що вона зараз гарно росте. В такому горщику мені цей горщик не до вподоби. Мені треба, щоб я могла керувати. Мені в цьому випадку подобаються або подвійні горщики, або горщики кашпо, або горщики з-під творога, ось ця от баночка, як я зазвичай ставлю. Буду пересаджувати, тому що сильно ще шия лиса, мені це не подобається. Буду змінювати посадку. Так, наступна орхідея моя рятувашка. Ви бачите зараз, в якому вона стані. Ростить корінчик, у мене вже наростила листочок. Приберу торфяний стакан, зараз вона в стадії росту, тому я маю право її пересадити, і це буде для неї тільки на найкраще. Зміню посадочку, і орхідейка дуже швидко адаптується. І звісно, що ми скоро побачимо її цвітіння, тому що орхідея прийшла до себе, до тями і буде, звісно, що рости нам на радість. І четверта орхідея, яку я хочу пересадити, це дикий кот. Подивіться, який він чудесний. Просто коріння пре. Я розумію, якщо його зараз я не пересаджу, не зміню йому посадку, не приберу торфяний стакан, через рік, на наступне літо, він буде взагалі дуже сильно розростеться. Дикі коти, вони дуже люблять нарощувати повітряні корінці. Їх дуже багато, я навіть не знаю, чи є в мене горщик для цієї орхідеї, але її пересадити все одно треба. Зараз причина, чому я не купую нові орхідеї, тому що для них треба нові горщики і треба купувати кору. Ось так. Пересаджуємо. Подивіться, яка коренева дикого кота. Це просто нереально. Купувала в інстаграмі Wow Flores. Це просто орхідея Не жодного немає поганого корінця. Супер! Ось, пересадила я орхідеї. Зараз розповім, чому і як. Ось так пересадила цю орхідею, просто змінила посадку, в старий горщик посадила, тому що в мене не було інших горщиків, в цілкому воно таке росте нормально. Пересадила пасадену в подвійний горщик, прибрала частину старої шиї. Тут в мене дикий кот я також пересадила, ви бачите, зняла трошечки листочків, щоб його добре занурити всю кореневу. На жаль, я трохи пошкоджила кореневу дикого кота, тому що її дуже багато і в мене горщик не зовсім зручний для такого. Я його посадила в літрову таку бадью з-під творожків, зроблю отвори, щоб була вона у мене не закрита система, щоб водичка витікала, я контролювала полив. І четверту орхідею також посадила в подвійний горщик. Ось це просто. Витягнула, нічого такого я не обрізала, витягнула, змінила ґрунт, змінила горщик. Подивіться, мурашка п'є водичку. Я одразу орхідейки промила, зараз вони стекуть, висохнуть і підуть на підвіконня. Дякую за увагу. До нових зустрічей!